Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». шістнадцяте квітня. Значить, закончились <laughs> на кінець-то приморозки. От. І я вже, як говориться, зі спокійною совістю виніс пеларгонію, яка до цього часу була в теплих умовах. Боявся, щоб не померзла, бо тому що пеларгонія дуже боїться мінусових температур, навіть невеликі приморозки шкодять теплолюбивій культурі. <clears throat> Ну, тут у мене, звісно, після зими вона ще буде відходити, бо тому що буквально два дні, як я її заніс в сонячну теплицю. От тут у мене пеларгонія зональна, є пеларгонія е, плющелистова, да, пеларгонія е, ангельська. Так що займаюсь. Ну, я сьогодні хочу вам показати один агроприйом е, для того, щоб ваша пеларгонія була пишна, е, що потрібно зробити. Значить, е, потрібно, е, от як перед вами куст, е, е, з одної ветки, щоб він розростався пишно, потрібно е, прищипнути десь на п'ятому-шостому міждоузлі. Тобто буквально повністю зняти верхушку, зрізати. І тоді із сплячих бруньок будуть відбиватися бокові пагони, і це дасть можливість мати пишний, красивий куст раз. І кожний пагін буде вам видавати квіти. Так що отака, отакий агроприйом вам необхідно обов'язково провести, якщо ви хочете, щоб вона була шаровидна, така е, красива. От я тут прищипнув і посчитати. Раз, два, три, чотири. Пішло чотири бокових, навіть п'ять бокових нових е, пагінців. Так що, друзі, візьміть собі на заметку е, отаку ситуацію. Ну, що ще сказати, що пеларгонія, в принципі, потребує е, е, хороших ґрунтів. Е, якщо, якщо у вас, наприклад, е, торф там, або торфосуміш е, е, кисловата до <laughs> п'ять і п'ять і нижче, краще не садить, е, бо буде пеларгонія е, страдати в таких е, умовах. Поэтому, е, якщо є можливість, лучше всього приготувати е, таку с- суміш, додати туди е, пе- е, перегноя і додати дернової землі. Зробити один, один, один. І, і потім ще можна трохи річкового піска, і така суміш у вас буде е, дуже е, гарно е, сприяти росту і розвитку е, е, пил-, пеларгонії. Ну що ж, звісно, в процесі вегетації потрібно її е, підживлювати. В начальних періодах можна підживлювати азот, більше азотних добрив давати, коли вона тільки е, от, починає розростатися. А вже в період бутонізації додати е, азотних дати менше, а додати калійних, фосфорних. Ну і якщо це с-, е, мік-, мік-, мікродобрива, мікроелементи. Ну і пеларгонія, в принципі, буде вас радувати весь вегетаційний період своїми, своїми чудовими квітами. Що потрібно сказати? Що користується пеларгонія попитом серед на ринку, тому що фактично дуже гарно вона цвіте. Значить, зональна в основному в горщиках, а от пеларгонія плющелистова використовується в підвісних вазонах. От, якщо хороші шикарні сорта, то дуже мають красивий нарядний вигляд. Так що, друзі, отакий агроприйом ви повинні провести зі свої, зі своєю пеларгонією після зими. А на цьому е, буду завершувати своє включення. От, ну, бажаю, звичайно, скорішого мирного неба і всім цвітоводам і овощеводам, щоб ва-, ваші, е, ваша праця вас радувала квітами, урожаєм. А на цьому все добре. До побачення і до нових зустрічей.